Одна з таких чудових дівчат, яку я знаю власне, рада бачити і рада бачити ці чудові зміни. І ви можете побачити чудові результати віри в себе, в результат, в продукт, в дієвість допомоги консультанта. Да? Це дівчина, яка просто от робить все, що їй сказали. І я просто бачу на очах, як швидко змінюється її результат. Вона зараз сама про себе скаже, але ну, це реально така зміна. І я коли читаю, що Галина готовить, я думаю, блін, як же повезло її чоловіку, я теж <laughs> хочу таку жінку. Так, такі смачненькі різні штуки. От, Галиночка, будь ласка, розкажи про себе, як ти от з вірою в себе і в те, що все зміниться, прийшла до нас і змінила своє життя.
Добрий вечір. Чути мене?
Да, все добре.
Так, добрий вечір. Мене звати Галина, мені 40 років, я з міста Шахтарське, що на Дніпропетровщині. Маю чоловіка і сина 16 років. Ну, останні роки, як ви знаєте, ковід, війна – це дуже великий стрес для нас усіх. Ну, і я, звісно, це все, ці стреси поступово призвели до надмірної ваги. Надмірна вага – це не просто зайві кілограми, це втрата любові до себе, постійний головний біль, набряки, важкість у ногах. Я думаю, багато хто розуміє, про що я кажу. Хронічна втома, коли ти зранку прокидаєшся, а вже дуже стомлена, а попереду ще цілий робочий день. Одного разу на прийом до мене в офіс, а я працюю в офісі Ясно, прийшов дідусь і почав хвалитися, як він схуд. Стоп, думаю собі я. Це стало для мене буквально як соломинка. Я схватилася за цю ідею, ну, думаю, нічого собі, дідусь 72 роки зміг, мені ще 40 немає, чим я хуже, чому я так не можу зробити. І зразу записалася на консультацію. Мені дуже сподобалося, що мене зустріли, не продавали нічого, а відразу провели консультацію, пояснили про переваги участі в марафоні стрункості, показали результати, які я можу досягнути, як я це можу зробити. Мені дуже все сподобалось відразу, тому я придбала зразу продукти Herbalife, записалась на безкоштовне тренування. А ще, що дуже мене вразило, що мій консультант мені дав гарантію, що я за 10 місяців схудну на 30 кілограмів. Нічого собі, думаю, ну таке каже, ну тут би хоч би 10 скинути, там, ну і то буду щаслива, рада, там страшне, ну які 30, ви що? І що ви думаєте? Уже 4,5 місяці у мене вже мінус 14 кілограмів.
Це був шок для моїх всіх знайомих, хто мене бачив, змінилася. Ну, а для мене, понятне діло, це не шок, тому що я вже звикла, що я красива, я гарна, я легка, рухаюся, дуже подобаюсь собі. Чоловіку також моєму дуже подобаються мої зміни. Ну, бачу по ньому. От, і що хочу сказати про марафони. Марафони – це виклик для мене, це змагання з собою, це дисципліна, це характер. Ще це подарунки, звісно. Я дуже люблю брати участь у різних челенджах, збирати гербики і вигравати подарунки. Це мені дуже подобається. Раніше брала участь у різних марафонах стрункості, на звичайних продуктах, але такого там не було, що мотивація, тобі дарують подарунки, тобі, ну, підтримка і всяке таке. Ну, такого це ніде неможливо, тільки в нас. І, до речі, я теж в нашому марафоні стрункості викладаю гуморески. Мені дуже подобається, що я впливаю на настрій наших учасників. Також дивлюся на дівчат, от дивилася, які користуються розширеною лінійкою продуктів Herbalife. Це не тільки чай, коктейль і алоє. Вони мають розширену продукцію, лінійку, мають непоганий дохід і відчувають себе, ну, впевнено в завтрашньому дні. І я подумала, а чому б і мені так не спробувати? Звернулася до своїх консультантів, вони мені пояснили простими словами про те, які можливості я можу мати, ставши незалежним партнером компанії Herbalife. Відвідала зустріч ділових можливостей і вирішила, підписала я такий договір, стала дистриб'ютором. Клієнтів поки що, звісно, у мене немає, але я знаю, що все попереду, тому що по життю спілкуюся з різними людьми і бачу, що 90% людей, які не задоволені своїм зовнішнім виглядом, своїм самопочуттям. І я думаю, їм знадобиться моя допомога, тому все ще попереду. Так, і що? Я продовжую навчатися. Це в наших групах, у наших консультантів, розвиваюся, тому що це дуже цікаво і дуже мені, я думаю, потрібно. І також хочу звернутися до всіх, хто сумнівається у продуктах Herbalife, а такі у нас іще є. Спробуйте, і ви самі відчуєте, як працює ця система, як змінюється самопочуття, змінюється тіло, енергія, мислення. Тобто, ну, дуже багато людей вже це провірили на собі. Тому Herbalife – це не просто продукт, це шлях до нової себе.
І на цьому шляху із кожним днем мені дедалі все легше і впевненіше, і радісніше. Дякую за увагу.
Класно, дякую, Галиночка, дякую тобі, друзі. Давайте підтримаємо серденьками нашу чудову Галину. Ви бачите просто результат, це просто вау, просто шок-контент. Я пишаюся тим, як ти працюєш, і пам'ятаю той момент, коли ти приймала рішення ставати незалежним партнером. Я пишаюся, що причетна до, ну, не те, що причетна, а те, що була в той момент, коли це відбувалося, і це дуже-дуже круто. Я